Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Монарха Борис Ярославович, позивний «Пастор», старший солдат, навідник-оператор розвідувального відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 5 серпня 1991 року в мальовничому гірському селі Киселиці Путильського району Чернівецької області, у люблячій родині Ярослава та Михайліни. У ранньому дитинстві родина переїхала до селища Серафинці Івано-Франківської області, де Борис пішов до школи. Зростав дружнім і товариським хлопчиком. У дитинстві захоплювався тенісом і лижами, а з віком полюбив риболовлю. Після закінчення школи вступив до Івано-Франківського професійного будівельного ліцею. Після успішного завершення навчання у 2010 році проходив строкову службу у військовій частині Десна на Чернігівщині та у Яворові. Пізніше працював за фахом, майстром будівельної справи. Оселившись в Івано-Франківську, Борис познайомився зі своєю майбутньою дружиною Галиною. Борис був справжнім романтиком, турботливим і добрим чоловіком. Пізніше, на свято Миколая, Борис зробив Галині романтичну пропозицію – подарунок під подушкою. Вона відповіла «так». 15 вересня 2018 року Борис і Галина зіграли весілля. А 26 листопада 2019 року народилася їхня донечка Ангелінка. Борис став дбайливим, ніжним татом, був поруч на пологах і одним із перших побачив доньку. Після початку повномасштабної війни життя змінилося. Ангелінка підростала, і 10 січня 2023 року в родині народився син Максим. Це була довгоочікувана подія. Батьки раділи всім серцем. Проте вже 21 листопада 2023 року Бориса мобілізували до лав ЗСУ. Спершу проходив навчання на полігоні в Рівному, а незабаром їх разом з побратимами відправили на Донеччину. Там він служив у розвідці, працював із дронами, був старшим оператором-навідником. Сумлінно виконував свій обов'язок, завжди залишався сильним духом і підтримував родину словами «Все буде добре». На жаль, 1 серпня 2024 року, напередодні відпустки, на яку чекала вся родина, надійшла трагічна звістка. Борис загинув у бою на Бахмутському напрямку, поблизу села Берестове-Виїмка, отримавши смертельні осколкові поранення. Поховали героя 4 серпня на кладовищі в Серафинцях. Йому лишалося кілька днів до 33-річчя.
Борис був щирим, добрим, люблячим, турботливим батьком і чоловіком, прекрасним сином, надійним братом, вірним другом. Він був віруючим, часто молився, особливо на фронті. Відвідував храм. Його позивний був Пастор. Рідні, друзі, колеги – всі тепло відгукуються про Бориса. Мама згадує його як слухняного, чемного хлопчика, що завжди допомагав. Захищав молодшу сестру Оксану, був радісним і чуйним. Для сестри він був опорою. Діти обожнювали тата. Ангелінка й досі каже, що хоче погратися з ним, що наш тато найкращий. Борюсік, я люблю тебе. Ця рана не загоїться ніколи, але ти житимеш у наших дітях. Я бережу наші спогади як найцінніший скарб. Ти завжди будеш у моєму серці. Дякую за всі роки разом. Люблю і безмежно сумую, згадує дружина Галина. Для своєї родини Борис назавжди залишиться небесним янголом, що оберігає їх із неба.
Що? Давай, туки-туки, м'ячиком своїм, давай. Давай.
Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.